Здорово, братва! З вами Вася, і ви на каналі Чоткий Вася. І тепер про головне. Ви, напевно, чули, що китайці вирішили будувати, ну, не вирішили, коротше, ну, ми з ними сотрудничаємо. Так що приємна новина. Будуть будувати четверту лінію метро на Троещину. На це піде, коротше, дохера гривень. Зараз точно скажу, точно. 31,5 мільярд гривень. Ну, це не доларів, так що, ну, нормально поки що. Потому що ще в прошлом відео ви, наверное, бачили, там, ну, як обійти блокування ВКонтакті, так. Там через VPN і цю всю фігню. Порошенко вчора доповнити указ про заборону, що якщо ми будемо обходити, типа, через всякі програми цю заборону ВКонтакті, ну і остальні сайти, типа, то це буде каратися, типа, там, законом. Там. Штраф буде від 1500 гривень до 4,5, так що ви там будьте обережні. Головне, що попередив. Що там ще, ну? Іде потепління вже, це вже хорошо. Сьогодні погода плюс 30 була, значить, ну, лучше, чем вчера. Прям тихо, блин, пиздец. Що там? А, до сезону купання в Києві відкриють 11 пляжів. Так що купайтесь, ну, спокійно. Там вся фігня. І вже завтра чи сьогодні буде День Європи, так що ти піди в місто, розвійся, подивися, по-любому якийсь буде концерт або якась програма. Ми ж в Європі, ёлки. Да. Ну, що сказати. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк або